Усім привіт! Це подкаст UDICATION і з вами Дар'я ЦАПЛЮК.
Та Любов Цибрій.
Тут ми пояснюємо складні речі простими словами для підлітків.
Так, і дуже хочемо поділитися з вами корисними лайфхаками та порадами.
Я думаю, що нам варто розпочати з інформації про себе.
Угу.
Люба, будь ласка.
Тож, мене звати Любов, як ви вже знаєте, я навчаюся на четвертому курсі в Інституті журналістики, а також працюю у піарі. Даша.
Я навчаюся разом із Любою, ми закінчуємо бакалаврат, я працюю у логістиці та займаюся татуюванням. І сьогодні ми будемо розглядати цікаву, але дуже складну тему – як обрати свою майбутню професію.
Також я б хотіла приєднатися до цього обговорення, тому що для абітурієнтів надзвичайно важливо, куди вступити у КВНЗ та до якого міста. Мені здається, що ми сьогодні порефлексуємо так нормально, згадаємо наші перші роки у інституті. Я думаю, що наші гості, які завітають до нас сьогодні, також розкажуть якусь цікаву інформацію, і нам буде цікаво щось дізнатися нове.
Угу.
Тож, давайте розпочнемо.
Слухайте нас. До речі, у мене була можливість поспілкуватися з учнями 10-11 класу, дізнатися, які у них є питання та проблеми щодо вибору майбутньої професії та університету. Дехто й досі не знає відповіді на запитання, ким бути. Тому ми поділимося власним досвідом та надамо поради.
Тож почнімо.
По-перше, варто зробити акцент на важливості прийняття правильного рішення. Так, у 17 років дійсно складно визначитися зі своїм покликанням, знайти себе. На когось тиснуть батьки, хтось не впевнений у собі й навпаки, потребує підказки. Постійно нагнітається страх помилки чи невдачі.
Так, я згодна з тобою, Даша, але якщо ти обираєш спеціальність журналістика та соціальна комунікація, це не означає, що ти будеш писати статті та працювати на телебаченні протягом усього свого життя. Не обов'язково обмежуватися одним напрямком. Можна також розвивати інші свої навички та пробувати себе у різних сферах.
Згодна. Моя перша порада – виписати навички, які ти маєш та хотів би розвивати у майбутньому. Так буде набагато легше зробити вибір. Наприклад, якщо ти усе дитинство відвідував художню школу і тобі це подобалось, чому б не спробувати обрати архітектуру чи дизайн?
Так, головне, щоб тобі саме була до вподоби ця спеціальність, бо за 4 роки твоя думка може змінитися, і нічого страшного у цьому немає. Це окей, бо це досвід, який тобі обов'язково знадобиться у майбутньому.
Я пригадую свої мрії дитинства, і я мріяла бути і режисеркою, і художницею, і акторкою, але обрала журналістику і не шкодую. Вважаю, що в університеті я отримала багато корисних навичок та зустріла цікавих людей.
Угу.
Ну, тебе, наприклад.
<laughs> Дякую.
Але все одно після четвертого курсу я буду розвивати й інші свої навички та планую втілити свої дитячі мрії у реальність. А ти ким хотіла бути?
Ну, я ще добре вміла писати з дитинства. І ось десь у 8 класі зрозуміла, що журналістика – це реально моє. І досі не розчарувалася у цій професії, проте пішла трохи іншим шляхом. Тобто я не знімаю сюжети на телебачення, а піарю і роблю матеріали для ЗМІ. Тобто все ж таки це журналістика.
Це дуже круто насправді, але, на жаль, я знаю дуже багато людей, які шкодують про вибір спеціальності. Проте деякі з них знайшли справу свого життя. Наприклад, моя подруга Влада навчається на економіці, але працює у сфері краси. Ну, і я запитала, чому вона вирішила піти саме на цей факультет та чому обрала іншу професію.
Тож, давайте послухаємо Владу.
Привіт усім! Мене звати Влада. Я навчаюсь на економічному факультеті, але працюю стилістом з волосся у салоні краси Джибар. Коли був час обирати предмети на ЗНО, я зрозуміла, що мені більш до душі точної науки, тому хотіла скласти іспити з математики. З усіх факультетів, на які необхідна була математика, я обрала економічний факультет. Але я розуміла, що йду в університет лише заради диплому, тому що так треба. З дитинства я вміла робити зачіски і знала, що хочу займатися цим. Тому на першому курсі я пішла працювати у салон краси. Зараз я продовжую робити зачіски, розвивати свої навички, але й паралельно навчаюсь в університеті. Тому, якщо ви обрали спеціальність, яка вам не подобається, не хвилюйтесь, ви ще знайдете справу свого життя.
Я думаю, що Влада вже знайшла своє призначення, і це кайфово. Зараз можна замість університету пройти курс та працювати за фахом без того, щоб проводити 4 роки в університеті. У нас є величезний вибір цікавих професій, яким не навчають у лекційних залах. Наприклад, професія проджект-менеджера або SMM-спеціаліста чи таргетолога. Це популярні професії, але їх вивчають саме на курсах.
А ще можна комбінувати університет з курсами. Так ти отримуєш ще більше корисних знань та навичок. Але, на мою думку, університет – це справді крок до дорослого життя.
Так, давайте повернемося до вибору спеціальності. Якщо вам усе таки складно зрозуміти, які сфери вам подобаються, є профорієнтаційні тести, які допоможуть визначитися у тому, що вам хочеться вивчати. Такі тестування зазвичай проводяться у школі або їх можна пошукати в інтернеті.
Також я раджу вам звернутися за допомогою до шкільного психолога або до батьків. Вони можуть запропонувати вам різноманітні рішення, але варто пам'ятати, що вибір лише за вами.
Так, але бувають ситуації, коли батьки можуть вирішити за дитину. На кшталт у нас у родині усі лікарі, і ти також будеш лікарем. А дитина мріє бути актором, наприклад.
У такому випадку я б радила поговорити з батьками та пояснити свою позицію. Обговорити причини, чому ти не хочеш навчатися медицині, проте мрієш про сцену. Якщо батьки не розуміють, раджу звернутися до шкільного психолога та запросити на сеанс батьків. Є ще така цікава штука, як gap year, коли ви берете рік перерви та відпочиваєте від навчання. Протягом року ви пізнаєте себе, знайдіть роботу, пробуйте різні хобі та подорожуйте. Так ви зрозумієте, чим ви хочете займатися у житті.
Так, я думаю, що це дійсно корисно відпочити від школи та усіх іспитів та знайти своє призначення. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, обговоріть з батьками такий варіант. Тож давайте ще раз повернемося до вступу. Коли ви визначилися зі спеціальністю, перед вами є вибір – вступати на бюджетну форму навчання чи на контрактну.
Ну, тут усе залежить від ваших балів, атестату та результатів ЗНО.
Ох уж це страшне слово для всіх школярів, це ЗНО. Насправді, хлопці та дівчата, реально вам скажу, що не варто боятися цього іспиту. Далі у вас ще буде перша сесія, і там вже буде жесть.
Я б вам порадила знайти хороших репетиторів, які спеціалізуються на підготовці до ЗНО. Якщо немає такої змоги, обов'язково відвідуйте шкільні уроки. У деяких школах учителі організовують додаткові заняття для підготовки. Також існує багато ресурсів для вивчення матеріалів, наприклад, сторінки в інстаграмі з інтерактивними тестами та онлайн-уроки на YouTube. Я розпочала свою підготовку у 10 класі та ходила на додаткові.
Ну, я була не така відповідальна, як Даша, і почала готуватися десь у 11 класі. Я вирішила піти на курси до університету, але згодом зрозуміла, що це не моя тема, тож вирішила вчити матеріал самостійно. Накопила собі підручників, тестів і розпланувала час, щоб я, наприклад, сьогодні займалася українською, завтра англійською, а післязавтра історією. Тож таким чином, десь за півроку я змогла все вивчити і зекономити гроші, час і все скласти на 190 плюс балів. Тож, я думаю, також непоганий варіант для тих, хто хоче підготуватися самостійно.
Отже, якщо ви хочете вступити на бюджет, вам треба добре підготуватися. Станом на 2021 рік абітурієнту треба складати 4 предмети.
Так, це реально багацько, але якщо ви не хочете хвилюватися та втрачати свої останні нервові клітини, то дуже раджу вам не відтягувати час. По-перше, коли ви обираєте спеціальність, перевірте, які теми вам потрібно складати для вступу. По-друге, слід розпочинати підготовку десь з 9-10 класу, щоб ви встигли пройти усі теми та засвоїти матеріал. І по-третє, зосередьте свою увагу на підготовці саме цих предметів.
Якщо ви вирішили обрати контрактну форму, то тут також не розслабляйтеся. Вам необхідно набрати мінімальний бал навіть для контракту.
Так, також не забувайте про творчий конкурс на такій спеціальності, як журналістика, дизайн чи, наприклад, акторська майстерність. У кожного університету є свої власні вимоги. Про них треба дізнатися заздалегідь та поступово готуватися.
Наприклад, для вступу на кіномистецтво вам, скоріш за все, потрібно буде вивчити монолог для виступу, а для дизайну необхідно мати своє власне портфоліо. Наступний пункт – вибір університету. Ви обираєте свою майбутню альма-матер.
Так, також важливо обрати місто, в якому ви хочете навчатися. Чи хочете ви залишатися на батьківщині, чи хочете поїхати підкорювати столицю, це треба вирішити. Подумайте над своїми можливостями. Чи зможете ви їх втілити у своєму рідному місті або селі?
Насправді можна подати документи у декілька міст. Я, наприклад, подавала заяви у Київ та в університети рідного міста Дніпра. Але я обрала столицю, бо ще з 5 класу мріяла навчатися у КНУ. Я б також вам порадила дізнатися більше інформації про місто, у якому ви хочете навчатися. Якщо є можливість, варто з'їздити та пожити декілька днів там або розпитати знайомих про їхні враження. Вам тут жити 4 роки.
Так, далі постає вибір вищого навчального закладу. Спочатку знайдіть ті університети, у яких є спеціальність, яку ви обрали. Згодом розпочинайте обирати за іншими критеріями: програма спеціальності, місце перебування, кількість бюджетних місць або вартість навчання за контрактом.
Варто відвідати університет на день відкритих дверей та поцікавитися програмою особисто. Ще можна поспілкуватися зі студентами, які там вже навчаються.
Угу.
Ну, хто як не вони, розкажуть вам усі плюси та мінуси навчання. Також знайдіть соціальні мережі та подивіться, які заходи там влаштовують. Почитайте інформацію та відгуки в інтернеті. І вже тоді робіть вибір.
Так, також пам'ятайте, що зараз на бюджет ви можете подати 5 заяв, а на контрактну форму не більше 30. Тож треба правильно розставити пріоритетні спеціальності та університетів.
Отже, спеціальність є, до ЗНО готуємося, місто та університет обрали, але не забуваємо про необхідні документи. Вам потрібні копія паспорту, документ про отримання середньої освіти, тобто ваш атестат, 4 кольорових фото та заява для вступу. Деякі університети можуть вимагати додаткові документи, тому перевіряйте на сайтах обов'язково. Раджу зробити усі копії заздалегідь, не робіть усе в останню хвилину.
Так, я ось так, наприклад, майже загубила усі свої документи. У мене паспорт знаходився у гаманці. І я десь його <laughs> поклала і увесь день перед іспитом шукала цей гаманець, але знайшла. Але стільки нервів я витратила, це жесть.
Є ще один пункт, про який я хотіла б поговорити, це вступ до закордонних закладів освіти. У багатьох підлітків є така мрія вступити десь у Францію, Італію. Тож, я думаю, що нас дивляться багато абітурієнтів, які хотіли б навчатися у Чехії, Канаді або навіть США та інших країнах.
Я у 10 класі також розглядала такий варіант, тому можу дати кілька порад. По-перше, варто починати готуватися десь за 2 роки до вступу. Оберіть країну, у якій ви хочете навчатися та жити. Перегляньте варіанти університетів та програми спеціальностей.
А також не засмучуйтеся, якщо ви одразу на бакалаврат не змогли вступити до закордонного вишу, бо можна завжди вступити, коли ви будете подаватися на магістратуру. Наприклад, я так і буду робити. Бакалаврат я закінчувала в Києві, а магістратуру можу розглядати за кордоном. Ви можете звернутися до спеціальних установ, що допомагають школярам вступити в університет за кордоном. Також у Інстаграмі, я думаю, всі знають про таку соціальну мережу, є блогери, які дають поради безкоштовно, тож намагайтеся за цим слідкувати.
Не забудьте ще про мову навчання. Я, наприклад, знаю, що у Чехії можна навчатися безкоштовно чеською мовою.
Угу.
Моя подруга Софія зараз навчається у Празі, тому дізнаємося у неї особливості вступу.
Так, Софія, слухаємо тебе.
Привіт, мене звуть Софія, і я навчаюся в університеті хімічних технологій у місті Прага з 2017 року. Навчання в державних університетах чеською мовою безкоштовне для всіх. Для того, щоб вступити в чеський вуз, потрібно здати нострифікацію, тобто підтвердження шкільного атестату. Для цього тобі доведеться здати декілька екзаменів зі шкільної програми, а потім здати вступні іспити з профільних предметів і чеської мови.
Також існує багато можливостей вступити на бюджет у закордонне ВНЗ, навіть у Оксфорд. Якщо ви були активним та старанним учнем, ласкаво просимо до найкращих закладів. Іноземні університети можуть пропонувати стипендії, які покривають частину вартості навчання. Обов'язково про це дізнайтеся. Моя молодша сестра Альона вступатиме у наступному році до іноземного вищого навчального закладу, тож давайте послухаємо, що вона скаже. Але перед цим пам'ятайте, що для вступу на якісь іноземні факультети та інститути треба також проводити волонтерську діяльність. Тобто за рік, за два намагайтеся щось робити безкоштовно, щоб допомагати суспільству. Це зіграє вам велику роль у тому, що вступите ви чи ні на бюджет. Тож, Альона, будь ласка, розкажи нам, як ти будеш вступати та куди.
Привіт, мене звуть Олена, я зараз закінчую третій курс Інституту біології та медицини та збираюсь вступати на магістратуру за кордон, а саме в Італію. В Італії мене приваблює університет Ля Сап'єнца, який знаходиться в Римі. Чому саме я хочу вступити за кордон та в Європу? Для мене, як для майбутнього вченого, дуже важлива міграційна свобода в тому плані, що мої наукові інтереси можуть не співпасти з жодним університетом моєї країни, України. А якщо в мене буде європейський диплом, то я зможу обирати з усіх країн Європи, Канади або США. Перше, що я роблю, аби вступити, це вчу англійську, тому що я повинна скласти міжнародний екзамен IELTS та підтвердити рівень знань Upper Intermediate. Це в моєму університеті, в який я збираюсь вступати, від балів 6,0. По-друге, треба написати дуже успішний мотиваційний лист. Тому що аплікаційна кампанія, вона дивиться дуже прискіпливо до цієї частини вступу, та вона є великим вкладом в ваш успіх, тому треба приділити велику увагу саме мотиваційному листу. Потім потрібно два рекомендаційних листи, один від викладача, другий від роботодавця, якщо є досвід роботи. Але якщо немає, то можна взяти два мотиваційні листи в університеті від викладачів або від кафедри, або взагалі від ректорату. Документи, які ще потрібні, це виписка оцінок та диплом. Якщо ви навчаєтесь на четвертому курсі та ще не закінчили, але вже вступаєте, то замість диплому треба довідка про те, що ви закінчуєте зараз університет та виписка оцінок. Ось. Складність в тому, що після заявки, якщо вам її підтвердять, це все треба перекласти у перекладача від консульства країни, в яку ви вступаєте. Це доволі складна та довга процедура. Але якщо бути уважним, то все не так складно, як здається, та шанс успіху великий.
Отже, варто обирати саме ту спеціальність, яка буде подобатися вам. Не соромтеся просити допомоги у батьків чи у шкільного психолога. А також не забувайте насолодитися шкільними роками та добряче потусуйтеся на випускному вечорі.
Так, а я вам хочу побажати, щоб ви класно здали іспити, а також провели час із задоволенням у університеті, навіть якщо це буває інколи дуже складно, так?
Угу.
Так.
Ми дуже чекаємо на ваш фідбек.
Тож залишайтеся з нами, у нас далі також буде другий цікавий випуск. Ми будемо розмовляти про гроші, як отримати підлітку банківську картку, навіщо це робити, та також про інші подробиці, типу як влаштуватися на роботу офіційно та які податки треба буде сплачувати. Тож залишайтеся.
До зустрічі!
Bye-bye!